Право міжнародних договорів. Поняття. Що це таке? Що це таке право міжнародних договорів? І ми почнемо з того, що право міжнародних договорів – це джерело міжнародного права. Є дуже багато джерел міжнародного права. Наприклад, є таке джерело, як звичай, є таке джерело, як національне законодавство. Ми мали лекцію про це, вона мала назву «Джерела міжнародного права», і ми говорили про джерела взагалі. Але є одне джерело, яке існує сьогодні як найголовніше. І це джерело – це міжнародний договір. І ми будемо сьогодні говорити, що це таке, і які ознаки має це джерело, і як воно відрізняється від інших джерел міжнародного права, обичаї, національне законодавство, принципи міжнародного права і інших джерел. І спочатку історія. Як історія суспільства, історія держав пов'язана з правом міжнародних договорів. А так, справа в тому, що історія людства, ми знаємо історію людства по міжнародним договорам. А міжнародні договори – це письменні джерела, письмові джерела. І до нас не дійшли, наприклад, звичаї, міжнародні звичаї, які були 2000 років тому, в минулому. Але до нас дійшли джерела, письмові джерела. І до нас дійшли, ми знаємо про минуле, про минулих держав, про минуле відношення, ми знаємо по міжнародним договорам. І є така ідея, звичайно, це ідея панюридична, але вона така, що письменність виникла із-за юристів. Юристи – це люди, які фіксували, фіксовували, зафіксували Відношення між чоловіками, наприклад. І є таке словосполучення «зарубати на носі». Є таке. Що воно означає? Це було у слав'ян. Наприклад, я Сергію дав одну, наприклад, що я мог йому дати? В одну їжака дав. Дав їжака. І кажу: «Сергій, повертай мені їжака через рік». І ми взяли гілку, і на цій гілці зробили надріз. Цей надріз означав їжак. І через рік я беру цей надріз, цю гілку, прихожу до Сергія і говорю: «Де мой їжак?» Так почалася письменність з юридичних договорів. І також в відносинах між державами були міжнародні договори, і перший, ну не перший, а найголовніший і найвідоміший міжнародний договір, який ми знаємо, ми це международное право, це договір між Рамзесом II і хеттами. Це було дуже-дуже давно, але цей договір дійшов до сьогоднішнього часу. І ми можемо побачити, що його структура і його ідея така ж, яка і в сучасних міжнародних договорів. Це договор о мире. Була війна і, ну, між Рамзесом II і хеттами. І в кінці цієї війни вони зробили угоду. Міжнародний договор. От він. Це міжнародний договор Рамзеса II з хеттами. Він знаходиться у холлі Організації Об'єднаних Націй. Це перший, і, ну, не перший, це дуже були ще договори, але це дуже, дуже, дуже цікавий договір, і ми його почитаємо як Біблію. Ми юристи-міжнародники. І да, є друга, ще є історія. Це договір варяг з греками. Звідки ми знаємо, що була Руська держава?
Як, ну, з ній почалася Україна? Ми знаємо з міжнародних договорів. Було чотири міжнародних договори між ну, славянами, між Київською Руссю і Візантією. І ми знаємо із цих договорів, ми знаємо, що була Київська Русь. Ну, звідки вона почалася. І, наприклад, ще один договір дуже, дуже важливий, це Будапештський меморандум. Ми дуже багато про нього говорили. Це також історичне, ну, історичне, але він працює і сьогодні. Но він буде в історії міжнародного права, історії міжнародного права, міжнародних договорів України. Це історія. Наступне питання – це джерела права міжнародних договорів. І де можливо почитати про це право. І тут є дуже гарний договір. Він має таку назву Віденська конвенція о праві міжнародних договорів 1969 року. Дуже важлива конвенція. І в цій конвенції є норми, які говорять нам, як створюється міжнародний договор, як він припиняється, як він тлумачиться. Сьогоднішня лекція, ґрунт сьогоднішньої лекції лежить в цьому міжнародному договорі Віденській конвенції о праві міжнародних договорів 1969 року. Але це не єдине джерела міжнародного права, міжнародних договорів, є ще, наприклад, звичай. В праві міжнародних договорів є дуже-дуже багато, дуже багато звичаїв. Ну, наприклад, як створюються міжнародні договори, там дуже багато елементів є. Хто перший підписує договір, хто другий. Це дуже, дуже важливо. І є національне законодавство. Також воно вмістить до себе норми права міжнародного договору. Ну, наприклад, хто буде представником при підписанні, при парафіруванні міжнародних договорів. Це определяє національне законодавство. Наприклад, хто буде підписувати міжнародний договор від України, це написано в національному законодавстві.
І останнє питання про поняття. Що це таке, які ознаки має міжнародний договір? Це означення взято з Віденської конвенції 1969 року, і воно звучить так. Договір – це міжнародна угода, укладена між державами в письмовій формі. Тобто, перший ознак – це угода. Міжнародний договір – це, ну, були стосунки між державами, і в кінці цих стосунків вони уклали угоду. Наприклад, там угода була про воєнні взаємодії між Запорозькою Січі і Руссю. Це угода. Другий ознак – це суб'єкт цього права. Він взагалі це держава. Але сучасно суб'єктами права міжнародних договорів можуть бути і міжнародні організації. Вони також мають можливість підписувати і присоединятися до міжнародних договорів. І останній признак, ознак, який відрізняє міжнародний договір від інших джерел міжнародного права, це письмова форма. Міжнародний договір взагалі він письмовий. Звичай може бути не письмовий, а договір письмовий, і ми можемо кожний договір ми можемо побачити, наприклад, в інтернеті. Кожний договір – це публічний юридичний документ. Це усе, що я хотів казати про право міжнародних договорів, про поняття, історію його і джерела цього права. Ми будемо сьогодні дуже багато про це говорити. І ви маєте можливість ставити питання до мене. Це дисципліна «Международное право» і тема сьогоднішньої лекції «Право міжнародних договорів» і тема «Поняття права міжнародних договорів».